Добрий ранок, друзі. У нас на годиннику шість сорок два. І куди це ми їдемо, зараз вам покажу. Папа, dziękuję. Добрий ранок, друзі. Ось пройшла у нас така е, акція сервісова, сервісного об- обслуговування автомобіля. Якраз вирішив з вами так поділитися своїми враженнями, е, порівняти трошечки щось з українськими е, досвідом експлуатації автомобілів. Як ви знаєте, я е, займаюся автомобілями так професійно вже останніх декілька років. Ми імпортуємо машини, купляємо на аукціонах і привозимо їх в Україну, продаємо. Але я, в принципі, все своє життя люблю машини, люблю їздити, а відповідно їх треба обслуговувати. Я їх обслуговую. Досвід якийсь маю. Маю досвід добрий в досить таки великій експлуатації машин і, і співпраці з механіками в Україні. Багато маю друзів і хороших механіків в Україні. І так само маю досвід, в принципі, в Польщі. Станція, на яку ми зараз приїхали, і от зараз вам щось трошечки в двох словах е, свої висновки і якісь думки і порівняння, кому буде цікаво. Перше, різниця. Це в загальному не тільки станції відноситься, але в загальному до Польщі час години е, праці. Сьома ранку я записаний на станцію на ремонт автомобіля. Сьома ранку. Я приїхав, трошечки запізнився на пару хвилин, і, а тут уже весь рух, все світиться, все горить. Якщо для прикладу, так само так званий ужин, тобто якась державна установа з семи тридцяти працює. Ти в сім тридцять приходиш і вже щось вирішуєш. У нас же ж як на дев'яту Ну, якби якщо це ще приватна або СТО, то в дев'ятій тебе можуть взяти, а можуть і не взяти, а можуть і в десятій взяти, а якщо якісь інші справи, ну ви знаєте, як в Україні це все вирішується. Але вони працюють до п'ятнадцятої години. Довше не затримуються. Теж якби є десь, напевно, якісь станції, хтось в гаражі щось робить або ще якось, які не працюють так довго, тобто працюють довше, але генерально, тобто в загальному так прийнято тут в Польщі з сьомої ранку до п'ятнадцятої години після обіду такі от години праці. Це дуже зручно, тому що в тебе є ще багато годин вільних. Так, в мене дружина працює тут з восьмої до шістнадцятої, і в неї є ще якийсь час, щоб свої справи вирішити. Якщо у вас є ще діти, то теж це дуже зручно. Ця станція, на якій я зараз є, я якби постійно, коли я є в Польщі знаходжусь, я постійно обслуговуюся в основному тут, на цій станції. Маю досвід, звичайно, інших станцій в Польщі обслуговування, тому можу от вам щось порівняти. Мені подобаються ці люди, вони є чесні, вони тут зразу і живуть, я їх, я їх добре знаю, вони <laughs> зразу вони тут на станції працюють, і якби це в них такий сімейний бізнес, домашній. От у них зверху хата, вони зверху живуть, і в них на подвір'ї таке от СТО. Дуже мають хорошу репутацію. Для прикладу, п'ятого грудня я до них позвонив поміняти тормозні колодки, записатися, щоб замінити тормозні колодки в цій машині. Вони мене записали сьогодні четверте січня. Вони мене п'ятого грудня записали на четверте січня. Тобто місяць часу, звичайно, тут свята, різдвяні, різдвяні, вихідні, але, в принципі, практично місяць часу я чекав на, на заміну тормозних колодок. Більше того, я їх поміняв не тому, що в мене тут щось загорілося і треба їх поміняти. Комп'ютер мені не підказав те, що потрібно поміняти. Я просто е, на початку грудня міняв колеса на зимові і звернув увагу, що колодки є, е, ну, стерлися вже такі тоненькі. Я вирішив не чекати і записатися, знаючи, що треба записатися наперед, і позвонив і записався. А, і ще на шиномонтаж, коли я міняв на початку грудня колеса тут зимові, я приїхав, загрузив теж все в машину, закинув колеса, приїжджав на, на, на шиномонтаж, черга, заходжу, думаю, так, ну що по записі, коли там можна поміняти колеса, а вони мені кажуть, так, по записі, зараз подивимося. Я думаю, ну сьогодні вечором, можливо, бо я зранку приїхав, а можливо на наступний день. Він так дивиться, аж через десять днів. Я десять днів чекав на те, щоб поміняти, записатися на шиномонтаж, поміняти, ну, в сезон, можливо, замінити е, тор-, е, колеса. Теж е, не на всіх станціях так. Не на всіх станціях треба чекати місяць на, на обслуговування автомобіля чи десять днів на шиномонтаж. Це, якби, скажімо так, якщо добра станція, якщо хороші механіки, тому що механіки, я не буду порівнювати е, рівень е, сервісу, рівень обслуговування, рівень якійсь там професійності Украї-, України і, і Польщі, тому що всюди є тут рівень професійності конкретного, скажімо так, механіка або конкретної станції. В загальному у нас в Україні всі наші механіки, всі люди, всі майстри, з якими ми працюємо, на, у них дуже високий рівень. Ну, ми тільки з професіоналами працюємо. Точно так же і тут. Але от бачимо, що в Польщі, коли ти м, професіонал своєї справи, в тебе нема відбою. Черга величезна. Е, і м, покажу вам зразу ціни. Ціни. В даному випадку це немало важливо. На, на прикладі конкретно моєї машини, що ми зараз зробили. Клоцькі хамульцові тормозні колодки двісті сорок злотих. Це Bosch. Ну, середні, середньої якості тормозні колодки. двісті сорок злотих це, це десь трошечки більше, це десь п'ятдесят п'ять доларів приблизно, мені здається. Е, плюс-мінус. Послуга сам сервіс коштував сто дев'яносто шість злотих, тобто заміна тормозних колодок і підключили комп'ютер. двісті злотих на наші гроші це скільки? тисяча дев'ятсот гривень на сьогоднішній день, чи тисяча, ні, вибачте, тисяча сімсот гривень чи тисяча шістсот. Заміна. Разом чотириста тридцять шість, майже сто доларів. Е, заміна тормозних колодок. Для прикладу, ще вам покажу ще інший автомобіль, який я недавно обслуговував, от на початку грудня. Seat Altea. Тут було більше роботи, нам потрібно було поміняти сайлентблоки передніх рычагів. Нам потрібно було, був заблокований супорт задній лівий, треба було його відремонтувати. Не працювали, треба було поміняти замок центральний, не центральний, а правих пасажирських дверей, поміняти замок. Ну і тут і зробити геометрію самоходу, тобто розвал сходження зробити. Додатково, ну і все, що, скажімо так, навколо цього було з цим зв'язано. Додатково мені тут ще поправний монтаж жаруки, поправний монтаж лампочки в фарі. Фара там до, до, до заміни, трошки якась там проблема з фарою. І так, самий, самий замок дверей триста злотих коштував, новенький. Потім ремкомплект супорта сорок злотих коштував. Мені ще долили рідину тормозну шість злотих. Долили мені змивач, оце змивач, це у нас п'ятнадцять злотих, омивач, омивач лобового. І два саленблоки по сто п'ятнадцять злотих. І головне, от услуга сервісова сімсот тридцять вісім злотих. Бачите, сімсот тридцять вісім злотих услуги, ченші матеріали п'ятсот дев'яносто один злотий.
Висновки. Запчастини плюс-мінус коштують так само, як і в Україні. Можливо, навіть трошки дешевше, якщо ти там, щоб я купляю ці запчастини, зразу купляв на станції, якщо б я сам у них же. Якщо б я сам десь сидів в інтернеті, шукав, я би точно їх знайшов дешевше. Але м- самі послуги, скільки коштує ремонт, сама послуга, сама робота. Робота, як ви бачите, значно дорожча. І е, я хочу сказати, що не варто, тобто я роблю такий висновок, що краще е, купляти і їздити за кордоном, зокрема, на новіших автомобілях. Чим, чим новіша машина, тим менше ти будеш приїжджати на станцію щось робити. Тобто такі якісь розхідники, масло, тормозні колодки, ремні, такі речі ти будеш це робити і нікуди від цього не дінешся, бо машина їздить. Але купляючи старший автомобіль, теж це якби є винятки, винятки з правил, але якби в загальному логічно старша машина, в неї вже вона трошки більш може бути змученіша, і там більше потрібно роботи робити. І виходить, ти купив собі старший автомобіль, е, і в тебе щось сталося, тобі треба щось зробити. Ти хочеш поїхати до доброго механіка, е, надійного, який тобі щось е, там добре все відремонтує. Чекаєш приблизно місяць часу, не користуєшся тою машиною або їздиш на такій добитій, ну, скажімо так, полу, ну, поломаній авто, поломаному автомобілі, чекаєш той місяць часу, приїжджаєш, робиш ту машину, платиш купу грошей за, самі, за саму роботу, тому що вона тут ціниться. Е, поїхав знов через півроку або через якийсь час тобі знов щось вилазить. Звичайно, це може бути і з новою машиною, якщо вона добита там, а, а стара машина ти купив, вона була дуже добре обслужена, всі, всі подзесполи, так по-польськи, я не знаю, вилетіло слово по-українськи, все вже було, всі, всі вузли поміняні, ті, що потрібно було, і ти можеш на ній довго їздити. Але в загальному, звичайно, тенденція така, або більший ризик того, що старший автомобіль, щось в ньому буде сипатись, відповідно, ти будеш довше на станціях, більше платити механікам за роботу. І чи оплачується це, не знаю. Якщо є можливість, якщо є можливість придбати новіший автомобіль, краще придбати новіший автомобіль, тому що в загальному він все одно вам окупиться по часу і, і по грошам. Не будете викидати гроші в повітря механікам, а просто вкладете в машину і будете їздити на новішій машині. Це саме відноситься, звичайно, не тільки машини за кордоном в Польщі, але й в Україні. Е, якось так. Класний сонячний день. Сонце світить прямо в очі, ліпить четверте січня, на дворі плюс один, трошечки похолодало, але погода чудова. Я от оце зараз їду, думаю, так, щось я вам, ну, хочеться мені вам знімати коротші ролики, щоб не займати ваш час багато, але щось не виходить, навіть от просто з СТО і, і все рівно трохи часу забирає. І зараз от їду, думаю, так, я вже виїхав з хати, не заплановано, я взагалі-то вдома сижу. Зараз сонце, погода класна, Думаю, напевно, ми зробимо просто такий якийсь автомобільний цей окремий випуск. І я е, знімлю вам зараз ще один автомобіль. Друзі, як спеціально. Бувають от такі от моменти. Приїхав в магазин, все, приїхав, вийшов, вертаюся, відкривати машину, сісти, поїхати додому, а вона мене не хоче вести. А я хотів вам цю машину про неї розповісти і зняти. І ось ніяк. Відкриваю ключик, дверка, так, так. Ну, ні в яку сторону. Дивно, що я, саме головне, що я десь місяць тому міняв замок на тій дверці. Зараз уже цей замок, от зсередини теж не хоче відкриватись. І ніби, ніби Volkswagen, не якась там машина така незрозуміла, і обслужена, і, і не стара. А ось попандос. Плюс-мінус сто доларів, якщо замок треба буде міняти. Ех, заліз таки в ту машину через бокову дверку. Добре, що той замок працює. Мушу себе чимось добреньким, смачненьким задобрити. І наша постійна рубрика «Їмо смачно з вуйком Борисом». Смачного!